Курс валюти надалі дивує українців, особливо євро, який вже впритул наблизився до історичного максимуму у п'ятдесят гривень. Його курс невпинно зростав останні кілька місяців. Долар наразі тримає стабільні позиції. Чи справді американська валюта послабилася та кому це насправді вигідно і чи буде в Україні євро по п'ятдесят? Про все це Олена Логінова.
Долар по сорок дві гривні, а євро за п'ятдесят. Якщо для американської валюти це вже реальність, то здорожчання євро незабаром може сягнути історичного рекорду.
Так, звісно ж, звертаю увагу на курс євро. Дуже так виріс різко по зрівнянні з доларом, дуже багато.
А як думаєте, п'ятдесят буде євро?
Ну, якщо він наразі майже п'ятдесят, там десять копійок не вистачає, то я думаю, що буде п'ятдесят, і навіть мені здається, що і вище буде.
Так, велике коливання дуже е, бентежить нас, тому що у нас зарплата мінімальна, ціни ростуть.
Здорожчання, підняття цін. Все здорожчає, політика міжнародна.
Як думаєте, буде, буде євро більше, ніж п'ятдесят?
Сподіваюсь, що ні.
З початком липня долар продовжує демонструвати відносну стабільність курсу. Зараз в одному з банків України можна купити американську валюту за сорок дві гривні. Тобто впродовж тижня долар подорожчав на тридцять копійок. А ось про стабільність європейської валюти говорити не випадає. Подивімося, як змінювався курс пари євро-долар за останні чотири місяці. На початку квітня євро сягав майже сорока п'яти гривень. Уже тоді мав значний відрив від долара. Але вже в середині місяця стрімко підскочив до рекордної позначки сорок сім. І цим наробив розголосу. Але й це був лише початок, бо вже у червні черговий стрибок до сорока восьми гривень, а на початку липня взагалі злетів до сорока дев'яти з половиною, майже сягнувши історичного максимуму в п'ятдесят. Водночас видно, що долар весь цей період тримається відносно стабільних показників і впродовж чотирьох місяців не перевищує позначку в сорок два.
Справа в тому, що ситуація на валютному ринку сама по собі є достатньо стійкою, і з огляду на це коливання курсу, вони достатньо помірні. Ну, насамперед мається на увазі курс гривні відносно долара. Лише наприкінці червня гривня до долара дещо послабилася, але це пов'язано переважно з сезонними чинниками, оскільки зменшився продаж валюти аграріями після завершення посівної.
Чому долар напрочуд стабільний, а євро навпаки летить вгору? Справа не в Україні, а в геополітиці, пояснюють експерти, особливо в її нестабільності і невизначеності, що спровоковані посиленням торгівельних протистоянь, а саме митною політикою С Ш А щодо низки країн, зокрема європейських.
І це призвело до того, що довіра до долара в світі почала падати. Інвестори почали дивитися на інші альтернативи вкладання коштів, і в цьому ключі, звичайно, євро відігравав найпершу роль. Долар почав слабшати, і ми бачимо на сьогоднішній день просто рекордне співвідношення долара по відношенню до інших валют.
Американський долар слабше, інші валюти посилюють позиції. І в цьому є певні хитрощі. Експерти зазначають, послаблення зеленого може бути вигідне Сполученим Штатам. Це робить американські товари привабливішими в ціні. А для Євросоюзу навпаки, стрімке посилення євро невигідно економічно.
Коли дуже активно зростає курс євро, тобто євро укріплюється на міжнародних ринках, до чого це призводить? До того, що, що товари Євросоюзу, вони становляться менш конкурентоспроможними відносно інших товарів, тому що їх ціна зростає. Тому той же самий Є Ц Б і взагалі Євросоюз, вони не зацікавлені в глобальному, будемо говорити так, постійному збільшенні курсу євро відносно світових валют.
Чому в Україні вдається тримати долар в порівняно стабільному коридорі, а євро ні? Річ у тім, що курсоутворювальною валютою у нас є саме долар С Ш А. І аби тримати курс, ен бе у здійснює політику керованої гнучкості, робить валютні інтервенції, купує або продає великі обсяги іноземних грошей і має для цього достатньо золотовалютних резервів.
Крім того, завдання Національного банку – це зберегти можливість українцям зберегти свої заощадження, захистити їх від інфляції. І це також допомагає зберегти стійкість на валютному ринку.
З урахуванням нестабільної геополітичної ситуації, яку навряд можна дуже спрогнозувати, виникає запитання, то в чому ж найкраще зберігати заощадження?
В євро. В євро. В євро, да. А чому? Бо на протязі я так спостерігала півроку, рік, а долар підростав, але не так, як євро. Євро набагато вище виріс, тому мені здається, що в євро краще.
Кошти треба зберігати в різній валюти, не в одній. Це єдина порада.
Експерти погоджуються, найоптимальніше тримати заощадження в різній валюті і не квапитися зараз куповувати дорогий євро.
Враховуючи те, що зараз євро тут майже на піку, то я би все ж таки зараз активно євро не скуповував, тому що воно зараз достатньо дороге. Я би зараз більше уваги приділив саме купівлі долару, тому що поки що по ньому його, будемо говорити так, ціна і цінники, вони більш дешеві зараз.
І найбільша інтрига, яким буде курс до кінця літа і чи буде євро по п'ятдесят?
Максимально, що у нас буде, це буде коридор від сорока одної п'ятдесяти до сорока двох п'ятдесяти, ну може сорока двох сімдесяти гривень за долар. Що максимальний курс, який ми можемо очікувати по євро, це десь в межах від десь сорока дев'яти до п'ятдесяти одної гривні.
Олена Логінова, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.